Відкриття за 5 хвилин! Так, Так. так. Я кажди красоня. Так, народ, ми відчинились. Обіцяю на мене чекати. Обіцяю. Скоро ми допоможемо педро з паперами. Забезпечимо легальність. Ми зможемо почати спочатку. Зможемо поїхати звідси. Слухай, Бог дав нам шанс поділитися мрією. Ти хочеш більшого? Чогось більшого. Готово. Уперед! Швидше! Здається, в одній касі не вистачає восьми баксів. Якщо хтось бодай щось знає про ці гроші, ви маєте про це розповісти. Повлення готове. Завайше. Де ти дістав гроші? Не переймайся цим. А ну до роботи! Негайно! Ні, сонечко, я на роботі. Сі сі, тільки вислухай мене! Але ми нахрен щось подамо! Я не можу так! Це якесь божевілля!